Мої вітання, шановні друзі! В цьому відео мова піде про чергову новинку двадцять п'ятого року, а саме підсерію Area Game лінійки Safina. Впевнений, буде цікаво, особливо форелятникам та шанувальникам лову окуня. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Отже, як ви вже здогадались з назви, ця підсерія створювалась спеціально для рибалок, які шанують area fishing, тобто лов райдужної форелі на комерційних водоймах. Однак нехай вас не вводить в оману звичайна дія традиційних арійних вудлищ, адже Safina Area Game не має нічого спільного з ними в аспекті дії бланку. Тому що якщо звичайні традиційні арійні спінінги – це такі собі модерейтові спінінги, то даний інструмент Moderate Fast, він повільно швидкий. І це відчувається одразу ж, як тільки спінінг потрапляє до ваших рук і ви робите імітацію закиду. Вона досить швидко повертається в свій початковий стан. У неї невелика кількість ось цих залишкових, надлишкових коливань, так званих. І лінійка представлена трьома спінінгами. І я пропоную вам просто зараз трішечки технічки для того, аби глибше і якісніше зрозуміти кожну з них. Почнімо з наймолодшої представниці підсерії, це шістдесят перша довжина, сто вісімдесят шість сантиметрів з верхнім тестом три грами, спінінг важить п'ятдесят грамів. І для кого цей спінінг? Однозначно сподобається він шанувальникам лову форелі. Тут достатній запас потужності для того, аби виважувати представників форелевого світу вагою там і кілограм, з цим у вас проблем не виникатиме. А от що цікаво нам особливо, так це те, що шанувальники лову, наприклад, окуня на водоймах без течії або з повільною течією, де у вас, наприклад, якісь невеликі водні об'єкти, і якщо вам потрібна максимальна реалізація і клювань, і виважування, і ви любите спінінги з подібною дією, то, мабуть, що я б вам радив звернути увагу на цей спінінг, тим паче, що він дуже витончено ще й виглядає. Ось ці однолапі кільця, надзвичайно легке і, як на мене, знову ж таки, ергономічне руків'я. Все тут зроблено зі смаком, і спінінг точно саме там, де він і потрібен був. Тобто, якщо ви ловите окуня, у вас ем, дистанція лову невелика, а ви ще й шануєте лову на мікроколивалки, наприклад, якісь невеличкі тейлспінери, маленькі воблери тридцяті. Ось це вудлище дозволить вам дійсно отримувати задоволення від такої рибалки. Тому так, шістдесят перший наймолодший, але він цікавий. Я гадаю, що якщо у вас є така можливість ознайомитися більш детальніше, потримати в руках, спробуйте. Можливо, це саме той спінінг, який дійсно вам потрібен. Наступна моделька, друзі, це шістдесят п'ята довжина, сто дев'яносто п'ять сантиметрів з тестом до чотирьох грамів. І так, буває таке, що вам потрібен трішечки довший спінінг або трішечки дальній закид. Наприклад, якщо ви ловите, наприклад, коливалками три, три і п'ять, подекуди чотири грами, то, звісно ж, саме ця моделька, зрештою, буде більш оптимальною для вас. А загалом має таку ж спільну характеристику, і в цілому вся фамільна ця риса тут зберігається. Це є, по суті, центральною моделлю підсерії, однолапі кільця, все те ж саме. Зверніть увагу і на цей, тут і також є трішечки більший стримуючий потенціал. Він невеликий, але для декого це може бути вирішальним фактором під час вибору вудлища. Ну і найстарша моделька даної підсерії шістдесят сьома, двісті два сантиметри невимовного задоволення з тестом верхнім до шести грамів. Ось цей вже спінінг має більшу, скажімо так, сферу впливу, оскільки вже цю модель дійсно можна впевнено використовувати навіть на своєрідному легкому стрімі. Тобто це якщо якась у вас, наприклад, гірська річка, не надпотужний потік і у вас невеличкі приманки, то так дійсно ця модель, її можна розглядати для е, таких рибалок. Окрім цього, звісно, що тут вже і більша довжина, верхній тест дозволяє нам перекривати більшу полицю ваги та форм-факторів різних приманок. Тому не лише форелі, до речі, з приводу останньої, ця моделька вже дозволяє вам кинути на відчутно більшу відстань, адже е, має, як я вже і сказав, е, більшу довжину та верхній тест, що дозволяє нам взяти, наприклад, п'яти-шестиграмову коливалку і кинути вже якомога далі. Тим самим ми перекриваємо більший діапазон ось цей робочої поверхні, де можуть нас чекати улюблені трофеї. Тому так, окунь, форель – це основне. Чи ловити щуку цілеспрямовано цими спінінгами, я би вам не радив. Для цього є інші інструменти. Це все ж таки передусім форель і факультативно окунь.
Якось так. Дуже сподіваюся, що цей змістовний ролик вийшов для вас цікавим. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Якщо сподобалося, будь ласка, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання. Я залюбки відповім на кожен з них. Побачимось в наступних відео. А я, як завжди, бажаю вам натхнення, терпіння, удачі і нехай щастить.